Привіт, глядачу! Хочеш пограти у щось справді круте, невимогливе до заліза та динамічне? Чув колись про Мех Арену? У цьому відео я покажу тобі, як завантажити цю гру на ПК або смартфон. Та без бонусів я тебе не залишу і покажу спосіб, як отримати зброю та мехів з валютою безкоштовно. Почвякали! А якщо ти вперше на каналі Шмекля, підпишись та тицьни вподобайку. Саме твої два клацики мишкою дають буст для мене створювати новий контент і добувати новенькі бонуси. Отже, найважливіше, відкривай опис. Я підготував для тебе три ідеальні набори для старту, які допоможуть швидко прокачатися і залізти в рейтинг гравців. Зараз покажу, як отримати бонуси, дорогенький. За першим покликанням з опису ти можеш отримати дві круті РПГшки Missle Rack 6, пілота Нова, 300 а-коїнів, 500 марок пілота, 5000 частин імплантів та 10 тисяч кредитів. Так от, для новачка рекомендую саме перше посилання, тому що Missle Rack буквально ваншотить дуплетом будь-кого.
Ця РПГ сподобається поціновувачам динаміки на ближніх та середніх дистанціях.
У комбінації ракетниць і пілотом Нова шкода буде ще більшою. Я просто обожнюю ці ракетниці. Будь-який танчик чи штурмовик розлітається на деталі. За другим покликанням забирай Меха Shadow, зброю Shotgun 4, скін на меха Cardinal Rule, 300 а-коїнів, 500 марок пілота, 5000 частин імплантів та 10 тисяч кредитів. Якщо ти хочеш челенджу, як то кажуть в качалці, випробувати свою сраку, то забирай меха Shadow і шотгани. Мех має навичку ховатися в стелс і може підбиратися за спину, що дозволяє добряче так налякати ворогів. А ось дробовики будуть завдавати величезної шкоди в спину. За третім покликанням ось такий набір. Пілот Маверік, легендарний EM Rifle 6, рідкісний мех Stalker, 300 а-коїнів, 500 марок пілота, 5000 частин імплантів та 10 тисяч кредитів. А ось цей набір для справжніх снайперів. Якщо любиш боротися з ворогом на середньо-далеких дистанціях, не вступаючи в пряму перестрілку, це твій вибір. Пушки просто змітають все на початковому етапі гри без прокачування, а з пілотом, який дає буст до характеристик, шкоди буде настільки багато, що дозволить знищувати жирного ворога вдалині. А тепер, коли ти визначився з набірчиком, який хочеш отримати, відкривай потрібне покликання на своєму пристрої. Зараз покажу, що робити далі, щоб отримати бонус. На смартфоні ти потрапиш на ось таку сторінку. Вони всі різні, але суть одна. Тут є ось така кнопка. Натискай на неї, і тебе перенаправить у магазин додатків, залежно від пристрою. Потім просто скачуєш гру та відкриваєш. Другий етап попереду, приблизно через 20 секунд розповім. Якщо ти ПК-юзер, відкриваєш посилання та починаєш процес реєстрації. Тут потрібно заповнити три рядки – нікнейм, пароль та пошту. Потім скачається лаунчер, який встановить гру. Вкажи найзручніше місце для зберігання гри і чекай, поки все встановиться, а гра запуститься автоматично.
До речі, стосовно системних вимог, вони дуже низькі для ПК. Досить 5 гігів оперативної пам'яті, відеокарта потрібна з 1 гігабайтом пам'яті і процесор типу i3, а займе гра 6 гігабайтів на жорсткому диску, що дуже мало. На мобільних пристроях гра запуститься, якщо у тебе є 2 гіга оперативної пам'яті і дохленький 4-ядерний процесор типу Mediatek. Цього достатньо, щоб грати в 30 кадрів в секунду. А де взагалі бонус? Насправді все простіше. Проходь навчання. Тут тобі покажуть усі базові механіки гри. Далі треба пробігти кілька тестових боїв, де ти закріпиш усі накопичені знання. І ось вистрибує повідомлення з бонусами, які можна забрати і насолоджуватися грою. І це ще не все, мій дорогенький. Хочеш отримати ще бонуси, щоб прокачати свого меха? У мене є промокоди для новачків, які тобі гарантовано сподобаються. Вводити їх потрібно ось тут. Відкривай пошту в ангарі та натискай кнопку промокоди. Хочеш круте стріляло? Вводь промокод Firepower. Він дає артилерійську установку Rocket Mortar. Відмінна зброя для тих, хто не любить душні катки, хоче трішки грати як пацюк і вбивати супротивників практично через усю карту. Імба для початкових етапів гри. Просто забирай і роби тотальне знищення ворога. Хочеш прикрасити мехів? Вводь промокод MAGIFT. Він дає на твій обліковий запис скіни для роботів. На меха Shadow Skin Skull Face, для меха MD Bunker Body і для базового меха Paragon Skin Milspec. Ще один промокод MidGame. Він дає рідкісного меха Guardian. Це мобільний мех середньої міцності. Фішка навички в тому, що він випускає EMI хвилю, яка ставить на перезарядку навички та зброю ворога. З таким мехом ти можеш битися з будь-ким, навіть з дуже жирними танками. А ось найкращий промокод для усіх користувачів на сьогодні – Mech 3 Years. Він дає скриню з ресурсами та кресленнями, 200 а-коїнів, 50 тисяч кредитів і цілих 4 скіни на мехів. Забирай, дорогий глядачу, та насолоджуйся подарунками. Отже, любий глядачу, ти скачав мех-арену, встановив її на свій пристрій і отримав чимало так бонусів. І повір, на моєму каналі їх буде ще більше. Також я показав тобі всі промокоди і дав базову інформацію, як отримати валюти у грі. Дякую, що додивився до кінця. Обов'язково підпишись на мій канал, тицькай вподобайку, якщо отримав круті бонуси, та дивися більше контенту на моєму каналі. Там є добірки бонусів та гайди. Обіймаю тебе міцно та кажу: бувай!